Чи знаєте ви, що якість та безпечність харчової продукції не мають своєї вартості, тому що всі інвестиції окуповуються, адже здоров'я та благополуччя наших клієнтів є першочерговою місією. І зараз ми з вами трошки ближче познайомимось та дізнаємося, чому. Для Zeelandia якість та безпека – синонім слова повага. Повага до наших клієнтів, повага та турбота до кінцевого споживача. Кожна партія виготовленої продукції проходить ретельну перевірку згідно наших внутрішніх вимог, а також вимог міжнародних стандартів. І лише після цього ми можемо бути впевненими, що споживач отримає саме таку продукцію, до якої він звик. Ще в дві тисячі сімнадцятому році ми прийняли для себе рішення про добровільну сертифікацію в сфері менеджменту безпечності харчової продукції. І по сьогоднішній день наша компанія сертифікована по міжнародному сертифікату безпечності F S S C двадцять дві тисячі. А це означає, що ми керуємо всіми процесами нашого виробництва, починаючи від приймання сировини і до завершення готової продукції, тим самим забезпечуючи благополуччя наших споживачів. Ми використовуємо сировину лише від відомих, надійних, а головне від відповідальних постачальників. Саме дотримання вимог державних стандартів, а також розроблених наших внутрішніх вимог, дозволяє виготовляти висококласну продукцію та гарантувати її безперебійну та стабільну якість. Ми пишаємося тим, як все у нас організовано та тою системою, яку ми побудували. Тож запрошуємо всіх бажаючих до нас, щоб переконатись у всьому на власні очі. А в наступних відео ми з вами познайомимось більш детально з сировиною, яку ми використовуємо. Тож насолоджуйтесь!